Підготовка комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» до роботи в осінньо-зимовий період на порядку денному апаратної наради міського голови. На порозі нового опалювального сезону підприємство лишилось із солідними боргами від населення – майже сорок мільйонів гривень. З них левова частка – тридцять мільйонів – прилучани заборгували за тепло, повідомив директор «Прилукитепловодопостачання» Андрій Гавриш. І це при тому, що частину витрат, тобто різницю в тарифі, компенсували тепловикам з міського бюджету. Так, за останні два тижні борг зменшився на п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Директор підприємства відмітив, як у цьому році, так і у попередні роки у напрямку зменшення заборгованості проводиться відповідна робота.
Майже всіх своїх боржників вони подані до суду. Це, ну, великі кошти, тому що судові позови теж подаються. Якщо брати, наприклад, з десятого по шістнадцятий рік було подано до суду дев'ятсот двадцять шість заяв на п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. В сімнадцятому році було подано на один мільйон сто двадцять дві тисячі гривень. І реструктуризовано було майже на два мільйона, на мільйон вісімсот тридцять шість. Також було подано на двісті п'ятдесят одну тисячу для юридичних осіб. У вісімнадцятому році було подано заяв на загальну суму сімсот шістдесят одна тисяча гривень, і також було реструктуризовано на, майже на таку суму. У дев'ятнадцятому році подано на два мільйони чотириста сорок вісім тисяч, в двадцятому на чотири мільйони двісті сімдесят тисяч, і в двадцять першому два мільйони триста вісімдесят одну тисячу, і в цьому році на один мільйон п'ятсот двадцять вісім тисяч. Ці кошти ж вони не повертаються, ну, ну, зразу. Тобто ті, хто, наприклад, виконавча служба, вони виплачують її частково. Тобто ця заборгованість зменшиться в них. Але вони є такі теж, вони цю погашають те, що судом, наприклад, вже виграний суд і виконавча з них стягує, а нова заборгованість знову за цей період, за ці роки починає збільшуватися.
Разом з тим Андрій Гавриш зазначив, по цим судовим позовам є відповідні рішення. Водночас, якщо говорити про заборгованість, що має підприємство на сьогодні, з цих майже сорока мільйонів, майже вісімдесят відсотків подано до суду. З початком опалювального сезону цей показник планують підняти до ста відсотків, аби пришвидшити процес погашення заборгованості. Серед актуального для комунальників Прилукитепловодопостачання підготовка до опалювального періоду. Зокрема, активно готували до майбутньої зими цехи, котельні та теплові мережі, зазначив Андрій Гавриш.
Згідно плану поточного ремонту по цехах комунального підприємства «Прилуки теплопостачання» з початку дві тисячі двадцять другого року було виконано ремонту та придбано обладнання на суму три мільйона триста двадцять тисяч двісті вісім гривень. По дільниці теплопостачання підписано актів готовності по котельні тридцять вісім, дев'ятнадцять котелень. Коли прийшов енергонагляд, було, Держенергонагляд, були зауваження, вони на сьогоднішній день усі усунуті. І Ми чекаємо представника, він запрошений. Тобто, я думаю, що на цьому тижні буде підписані всі дев'ятнадцять котелень, ще які зауваження, і всі котельні будуть готові до опалювального сезону. Виконано заміну триста дев'яносто вісім метрів теплових мереж. Заізольовано двісті метрів теплових мереж.
Встановлення теплових лічильників у багатоквартирних будинках – ще один напрямок роботи, яким активно займалися комунальники. Цьогоріч на ці роботи було спрямовано один мільйон сімсот двадцять дві тисячі гривень.
Ми з початку року встановили їх шістдесят три штуки. Ми плануємо в цьому році закрити цю вже в усіх багатоповерхових, багатоповерхових будинках, встановити теплові лічильники. Залишилося двадцять сім їх встановити, вони всі придбані. Тобто, ну, будемо намагатися до опалювального сезону їх встановити. А до кінця року, тобто, буде вже в усіх будинках будуть обладнані теплові лічильники.
Про належне технічне оснащення котелень та гідравлічне випробування всіх теплових мереж працівники комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» також подбали.
Встановлено автоматику на, автоматику на газовий котел по котельні по вулиці Фізкультурників, двадцять, номер один. Виконано ремонтів насосів тридцять сім штук, виконано ремонт засунок двісті дев'яносто дві штуки, виконано ремонт котлів сто двадцять чотири штуки, виконано ремонт покрівлі на котельнях сто тридцять сім і три метри квадратних, проведено гідравлічне випробування всіх теплових мереж, виявлено на сьогоднішній день ще двадцять вісім поривів. Всі роботи ми плануємо вже ну, най, най, найкоротший час їх виконати. Всі матеріали, матеріали, тобто труби, вони придбані. Виконано повірку газосигналізаторів в кількості п'ятдесят п'ять штук, це на всі котельні, і виконано повірку газових лічильників п'ятнадцять.
Крім того, Андрій Гавриш прозвітував про роботи, які виконувались працівниками на дільницях водопостачання.
Виконано заміну триста тридцять два метрів водопровідних мереж. Це за такими адресами: Київська двісті тридцять Д, Михайлівська тридцять один, вулиця Сорочинська чотирнадцять, Київська Садова, вулиця Польова, Тургенєва, Лесі Українки, провулок вісімнадцятого вересня, вулиця Петропавлівська, Боброва вісімдесят вісім, Житня, Соборна вісімдесят один, Дорошенка, Київська п'ятдесят шість, це лікарня, ми теж там виконували роботи, Київська сто вісімдесят шість, вісімнадцятого вересня тридцять один і Київська триста сімдесят п'ять, це останній, що біля десятої школи був порив.
Разом з тим комунальним підприємством було закуплене необхідне обладнання для свердловин та велися відповідні роботи щодо усунення несправностей водопровідних мереж.
Для більш стабільного водозабезпечення і при цьому економії електроенергії були придбані сучасні насоси, це на свердловину номер один, на свердловину номер дванадцять, також придбані два занурювальних двигуни на скважину Заудайського мікрорайону, І придбано насос на свердловину номер десять, на свердловину номер одинадцять, чотирнадцять, тринадцять і сім. Було ліквідовано сімдесят два порива на водопровідних мережах, відремонтовано насосів один, відремонтовано десять пожежних гідрантів, відремонтовано та замінено запірної арматури тридцять вісім штук, відремонтовано колонок двадцять дві штуки, накрито колодязів сімнадцять штук, там де, ну, де були або вкрадені, або пошкоджені люки.
Також очільник Прилукитепловодопостачання повідомив, впродовж останніх місяців виконувався цілий комплекс робіт і на дільниці водовідведення.
Встановлено водопідігрівачі на очисних номер два, ліквідовано чотири пориви на каналізаційних мережах, відремонтовано колодязів дев'ятнадцять штук, очищено колодязів сто тридцять три штуки, накрито колодязів сім штук. Це теж там, де були зникли люки або пошкоджені. Усунено підпорів одна тисяча сто тридцять сім на сьогоднішній день це підпор, який виконує гідродинамічна машина. Відремонтовано та замінено запірної арматури три штуки.
Ще одна функція Прилукитепловодопостачання – ремонт внутрішньобудинкових мереж – не залишилась поза уваги комунальників.
Згідно плану поточного ремонту було виконано робіт на суму двісті тридцять шість тисяч гривень. Замінено мереж холодного водопостачання сто сімдесят сім метрів, каналізація двадцять вісім метрів, гаряче водопостачання десять метрів. Виконано повірку загальнобудинкових теплових лічильників в кількості десять штук на суму шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. І виконано заміну, заміна запірної арматури вісім штук в цих багатоповерхових будинках.
Резюмуючи, міський голова Ольга Попенко відмітила, робота підприємства і його очільника помітна.
Робота ведеться колосальна. І ми ніколи не мали, і я особисто ніколи не мала сумнів в те, що може бути щось не так. Ви, ви надзвичайно відповідальна і слухаєш, і це гордість міста, що є такий керівник.